Друзі, всім привіт! Сьогодні був, як ви бачите, дуже важкий і дуже важливий день. Те, що сьогодні відбулося, це надає дуже багато запитань, але водночас і дуже багато відповідей. Ми зрозуміли, що та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Тому, що відбулося сьогодні, це те, як повинно було відбутися. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.